Привіт! Мене звати Аня. Я вже багато років працюю у сфері туризму і організовую подорожі до Скандинавії. Сьогодні розповім вам про Шпіцберген. Я бувала на цьому полярному архіпелазі і зараз поділюся корисною інформацією про те, що вам потрібно знати про цей край. Шпіцберген – це дивовижний арктичний архіпелаг в Північному Льодовитому океані, який належить Норвегії. Більшість людей у світі знає його під назвою Свальбард, що в перекладі з норвезької означає «холодні береги». Але також поширена ще одна назва – Шпіцберген, що в перекладі з голландської означає «гострі гори». Саме так назвав ці острови мореплавець Вільям Баренц, коли відкрив цей архіпелаг в 1596 році. Вражаючі скелясті пейзажі настільки здивували, що іншої назви годі було й вигадати. Цей край завжди приваблював мореплавців і дослідників. Тут розпочинали свої мандрівки такі легендарні першопрохідці Арктики, як Фрітьоф Нансен, Руаль Амундсен, Роберт Скотт, Умберто Нобіле та інші. Шпіцберген завжди був важливим стартовим пунктом для експедицій до Північного полюса, який розташований зовсім поруч. Колись на Шпіцбергені видобували вугілля, але сьогодні це передусім центр арктичного туризму та наукових досліджень. Туристи приїжджають сюди, щоб побачити величні льодовики, відчути магію полярної ночі і, якщо пощастить, побачити білих ведмедів, справжніх господарів Арктики. Говорять, що на архіпелазі ведмедів стільки, що місцеві кажуть: не забувайте закрити двері, тут це не для людей, а від ведмедів. Отже, коли краще їхати? Подорож на Шпіцберген – це неповторний досвід, і вибір сезону сильно впливає на те, що ви зможете побачити та зробити. Осінь. З кінця серпня архіпелаг поступово занурюється в сезон м'яких осінніх фарб. Тундра вкривається червоним, золотими, мідними кольорами. Це час, коли можна зустріти песців, північних оленів, помилуватися морськими прогулянками, під час яких часто показуються кити та моржі. Для тих, хто хоче максимально відчути дух Арктики, є безліч цікавих турів. Наприклад, тур по Лонгірбюїну з гідом Магнусом та обідом у ресторані. Це ідеальна нагода познайомитись з життям на краю світу. Любителі природи можуть вирушити у круїз по дикій природі та льодовиках або на спостереження за дикою природою і птахами поблизу Лонгірбюїна. Осінь також чудовий час для активного відпочинку. Хайкінг у гори відкриє неймовірні пейзажі. А для тих, хто хоче поєднати природу з драйвом, є сафарі на електричних снігоходах та сафарі на квадроциклах. І все це серед осінньої тундри. В жовтні настає знаменита блакитна година, коли навіть у темряві небо залишається світлим і м'яким, створюючи чарівну атмосферу для вечірніх прогулянок і фотосесій. Зима. З листопада по лютий – це час, коли Шпіцберген занурюється в полярну ніч, і протягом 3 місяців сонце не піднімається над горизонтом.
Проте замість сонця небо розфарбоване яскравим зеленими, фіолетовими та синіми хвилями північного сяйва, яке можна побачити майже щодня. Це справжній сезон для тих, хто шукає пригоди в темряві. Саме взимку відкривається унікальна можливість вирушити в сафарі на снігоходах до диких фьордів або спеціальні сафарі на снігоходах за північним сяйвом, щоб побачити це дивовижне явище у всій красі. А для тих, хто хоче насолодитися спокоєм, є споглядання північного сяйва у будинку Баренца. Шпіцберген взимку – це світ крижаних печер, які можна дослідити на сафарі на снігоходах до крижаної печери або пішки під час походу в крижану печеру. Також доступна поїздка в крижану печеру на собачих упряжках. Це справжня арктична пригода. Також є полярна нічна їзда на собачих упряжках, коли тільки ви, собаки і мерехтливе небо. Навіть у день усіх закоханих тут святкують під північним сяйвом, без троянд, але з мільйоном вогнів на небі, красивіших за будь-який фейерверк. Якщо шукаєте зимову казку, Шпіцберген чекає саме на вас. Весна. З березня по середину травня. Це справжнє пробудження Арктики. Хоч льодовики ще велично стоять, а фьорди вкриті кригою. Сонце вже піднімається все вище і дарує перше весняне тепло. У цей час на Шпіцбергені з'являються перші квіти, а тваринний світ оживає. Північні олені скидають зимові шуби, пісці бігають у пошуках їжі, а в небі з'являються зграї птахів. Весна – чудовий період для морських прогулянок і знайомства з арктичною природою. Саме тоді можна побачити моржів, китів та численних арктичних птахів у їхній стихії. Одним із найпопулярніших варіантів є сафарі по фьорду з походом на льодовик. Ідеальна нагода побачити крижані пейзажі зблизька. Для любителів активних пригод є ріб-сафарі вздовж льодового краю, під час якого можна буквально доторкнутися до могутніх крижаних полів. А якщо хочеться зосередитись на морських велетнях, варто обрати моржовий ріб-сафарі. Це особлива екскурсія, під час якої ці гігантські тварини можуть показати себе всій красі. Також є походи в гори та сафарі по фьордам, що дозволяють побачити, як повільно, але впевнено Арктика прокидається до життя. Літо. Із середини травня по серпень – це час полярного дня, коли сонце взагалі не заходить за горизонт. У цей період Шпіцберген оживає, птахи повертаються гніздитися, у фьордах можна побачити китів та моржів, а тундра вкривається різнокольоровими квітами. Літній сезон ідеально підходить для активних мандрівок і спостереження за дикою природою. Однією з найпопулярніших екскурсій є сафарі по фьорду до льодовика Норденшельда, яке дозволяє побачити велич льодовика зблизька. Для тих, хто шукає більш короткі подорожі, пропонується улюблений тур капітана – насичена морська прогулянка з найгарнішими краєвидами. Також любителі водних пригод можуть обрати каякінг в Адвентфьорді, щоб проплисти серед спокійних вод і насолодитися арктичною природою з нового ракурсу.
А для тих, хто цікавиться історією архіпелагу, цікава буде екскурсія на вугільну шахту, яка дозволяє зазирнути в минуле Шпіцбергена. А для поціновувачів активного відпочинку і драйву є можливість вирушити на сафарі на квадроциклах. Особливою окрасою літа стають прогулянки опівночі, коли сонце висить над горизонтом і навіть пізно ввечері пейзажі залишаються залитим м'яким світлом, створюючи незабутню атмосферу. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Ми завжди раді вашим питанням, тож пишіть у коментарях, і ми обов'язково вам відповімо. А якщо ви мрієте про подорож на Шпіцберген, індивідуально чи в складі групи, Nordic Travel допоможе організувати вашу ідеальну арктичну пригоду. І до зустрічі в нових відео!